Вчора з'явилася інформація про те, що е, Україна не встигає виплатити, точніше, не вдалося домовитися з західними партнерами про реструктуризацію державного боргу. І Україні може загрожувати дефолт.
А дефолт – це не конець світу, це не трагедія. Аргентина, гадаю, була в дефолті чотири або п'ять разів протягом сорока років. І це було знову в межах програми з Ем Ве Еф, Всесвітнім банком, іншими кредиторами. Коли нам партнери давали е, кошти, давали кредити, вони розуміли, в якому стані знаходиться наш баланс. І в ситуації, коли державний борг він перевищує дев'яносто відсотків В В П, такий борг не віддається. І вони казали нашому Міністерству фінансів, уряду нашому, що ми, ми так розуміємо, що це буде реструктуризація, що такий борг не віддається. Пам'ятаємо, на початку дев'яностих років, коли розбурився Радянська імперія зла, тоді полякам вибачили половину боргу. Іншим країнам також було багато прецедентів списання цього боргу. Я думаю, треба ставити позицію так. Тепер, що треба просто, я б на місці уряду сказав, коли ми не домовимося, тоді треба дефолт робити.